Весняний ранок, ліс. Маленькі мешканці поспішають до лісової школи. Ведмежата вайлувато перевалюються з ноги на ногу. Їжачки, весело граючи м'яча, теж поспішають до школи. З усіх усюд поспішає малеча на заняття до улюбленої тітоньки сови. Вона під великим дубом терпеливо чекає. Перевірка присутніх. Немає трьох учнів. Відсутні вовченята. Вони ще зовсім маленькі. Першокласники. Багато чого не знають.
Немає вовченят. Привести батьки, щось втрапилось. Це говорить сорока ворона, глава, головна віщунка лісу. Вовченята пішли без дозволу гуляти у ліс одні замість школи. Я все бачила, сварила, а мене ніхто не послухав. І на допомогу у пошуках. Хто може, допоможіть. Тітонька сова, давайте ми допоможемо. Кожен куточок великого лісу. Та я полечу, подивлюся. Ви чекайте мого, мого сигналу. Чого я ось послухаю і пішла сюди? Чи до мами, до тата? Я хочу їсти. Замерзла. Що так трапиться? Головне не, не, не клас. Згадаємо, що вчили на школі. Ведемо багато. Гріємося. Гляньте, що я знайшов. Штука вкрита іржою. Знову в лісі лежить. Давайте кинемо її в вогнище. Глянемо, що буде. Ти не можна! О, це був Безпечний предмет вибухнути. Клас, буду союз. Мій клас. Ви могли загинути від цієї штуки. Вибухнути.
Коли хтось знаходить незвичайну знахідку, ніколи не беріть її в лапи, а терміново телефонуйте до служби порятунку сто один. Обгородіть це місце і нікого не підпускайте близько.
Зрозуміло?
І я зрозуміла.
Я зрозуміла. Викликаємо сто один.
Завтра усіх чекаю в школі.
Ось така історія трапилась з нашими маленькими мешканцями лісу.